Олег Десятов. Мы понимаем, что ты никуда не уходишь, ты остаешься здесь, в университете, но мы все равно решили выразить тебе такую благодарность, такой респект вот за то, что ты сделал за все эти годы для студенческого совета КПИ и в целом для КПИ.
А дякую, Олежу, що ти для мене був справжньою головою студентської ради КПІ, справжнім, справедливим, чесним та справжнім лідером. Дякую тобі за те, що ти був у нас у студентській раді КПІ.
Нам хотелось бы верить, чтобы в будущем мы никогда не забывали то, что дал ты нам, и всегда обращались за советом к предыдущим главам студсоветам, в частности, к тебе.
Олег, дякую тобі за те, що ти був справжнім другом і підтримував нас в будь-якій ситуації. Я думаю, що ми не прощаємося з тобою, а надалі залишимося друзями і будемо виручати один одного в різних ситуаціях.
Десятый! ФММ, ВПИ, ПСП и лингвистика. Мы тебя любим!
Олег, мы от нашей большой семьи, которая называется Тучка и Воробей, хотим сказать тебе огромное спасибо и пожелать тебе большого, настоящего семейного счастья, чтобы у тебя все всегда было хорошо. Чего там еще хотели пожелать?
Племіннички уже після.
Ну, вначале детей,
Хорошей жены, хорошего домашнего уюта, очага.
чтоб очаг никогда не тух, и все было прекрасно у тебя и хорошо. Ирочка, привет!
Да, Ира, мы тебя любим, в общем, и мы хотим, чтобы твоя карьера продолжалась.
Росла.
С каждым годом на пару ступеней выше, выше, выше. И потом, чтобы когда-то мы узнали такого Олега Десятова, президента Украины.
Общество карликов благодарит самого главного карлика.
И помните, 9:30 — это всего лишь его ноги. Мы тебя любим!
Десятов! Вот оно что, Михалыч!
Ну, по-перше, Десятич, ця посмішка і, як би сказати, сміх солонухи для тебе, це раз. По-друге, ти, напевно, довго чекав цього часу, але здається, що немає в тебе бажання, як би сказати, покидати. Я сподіваюся, все ж таки, ти залишишся і духом, і, ну, тілом, ні, звичайно, <laughs> думками разом зі студентським самоврядуванням КПІ. І, напевно, Десятов Олег війде в історію не тільки студентської ради, а й історію КПІ.
Вже пройшло 3 роки, як ти голова студентської ради університету. І ти знаєш, от за ці роки от накипіло, якщо чесно, і що хотілося би сказати. Ну, реально, я собі тримав це вже 3 роки і не знаю, як ти відреагуєш на ці слова. Можливо, вони тебе образять. От. Ну, я просто не можу це все більше тримати. Хай знають про це все. Всі знають. І Олег.
Я тебе люблю. І якщо твоя любов взаємна, відправ смс на номер. Ну, якщо серйозно, Олеже, то напевно, коли ти прийшов тільки і став головою студентської ради, ти знаєш, як я ти відносився. В принципі, це була не дуже позитивна моя реакція на це все. Я хотів навіть іти з студентської ради, але коли я дізнавався про тебе більше і пізнав тебе краще, я змінив свою думку. От, і чим більше тебе, блін, не знаю, як підібрати це слово, напевно, Олеже, більше тебе взнавав, так, то змінював свою думку. І от зараз, я думаю, це 3 роки мого життя, які були найкращі в моєму житті. І, в принципі, дякую тобі. Дякую.
Шановний Олег Михайлович, хочу вам сказати велике дякую за ту наснагу, за ту співпрацю, яка відбувалась на протязі мого активного способу життя в студентському самоврядуванні нашого університету. Побажати великого досягнення в особистому житті, в кар'єрному рості і пам'ятати нас, активістів, голів студентських рад.
Привет всем! Но сейчас я хочу обратиться именно к Олегу Десятову. Михалыч, спасибо тебе большое, что ты провел эти прекрасные годы в студенческом совете, помогал, направлял на путь истинный, давал дельные и правильные советы. Да, вот именно такие слова тебе говорили весь день сегодня и, наверное, вчера. Я скажу по-другому. Михалыч, когда ты уйдешь на свой аспирантский покой, то лично от меня можешь ожидать точно три вещи. Гречку, пару шерстяных носочков и душевный разговор по вечерам.
Если вы смотрите это видео, значит, Олег Десятов больше не глава студсовета KPI. С чем тебя, Олег, я и поздравляю. Желаю наконец-то заняться важными делами, завести семью, детей и вспоминать об этом периоде твоей жизни как о страшном сне. Успехов в делах!
Олег Десятов дуже багато зробив для КПІ, для студентського самоврядування, і він довів, що студенти можуть все. І мені подобається такий підхід студентства до вирішення будь-яких важливих питань не тільки в межах КПІ, але навіть в межах держави.
Михалыч, спасибо тебе за бесценный опыт.
Спасибо за поддержку прекрасного настроения в коллективе.
А еще запомни, ніхто не зупинить ідею, час якої настав.
Ніхто не зупинить ідею, час якої настав.
Олежка, помни про все, что было, наслаждайся тем, что сейчас есть, и пусть тебе всегда везет, у тебя всегда будут шикарные планы на будущее. Я тебя очень люблю, дорогой мой. Спасибо тебе за все, что ты сделал не только в моей личной жизни, но и в студсовете.
Every occasion once more. It's called the funeral.
At every occasion, oh, I'm ready for the funeral. Every occasion, oh, 1 billion day funeral.
Спасибо вам еще раз.